Ось людина вирішила задачку по ПДВ і написала, що чистий прибуток буде 5 гривень. Нагадую, які умови були. Ми купуємо соняшник за 114 гривень, безкоштовно його переробляємо в олію і продаємо олію за 120 гривень. І скільки ми заробили, який у нас чистий прибуток з урахуванням того, що ми сплатимо ПДВ. І багато написало 5 гривень, але, ну, велика кількість мене здивувала і написали 0. Я, <laughs> чесно, я був здивований. Це, по-перше, дуже круто, що дуже багато хто з агросфери розбирається в цьому. Це дійсно дуже класно. І вміють рахувати. Це, ну, це великий плюс. Я скажу на своєму досвіді, що раніше, я, знаєте, якби порахував би отак, так, купили за 14, продали за, ну, за 114, продали за 120, 6 гривень заробили. Все, працюємо, давай. Зараз розказую, чому 0. Я казав, що задачка з підвохом виходить. Я думаю, що, скоріше всього, написали 5 гривень ті, хто ніякого відношення до агросфери не має. Того, що в агросфері є така штука, як 14% ПДВ. І вона з'явилась декілька років назад. Раніше скрізь було 20, тепер в агросфері, наприклад, кукуруза, пшениця, ячмінь, ріпак, соя, соняшник, ну там ще декілька культур, 14% ПДВ. А нішеві культури, там льон, просо, ну просо точно, льон не пам'ятаю, 20%. І, ну, типу, дуже дивно. Ну, бачите, так держава захотіла зробити. А олія 20%. І коли ти купуєш соняшник, ти купуєш, в тебе вхідне ПДВ 14%, а коли продаєш продукт переробки, то в тебе вже 20%. І, ну, якщо так прям правильно рахувати, то в тебе з соняшника виходить олія, макуха, пелета, і всі вони по 20%. Тобто переробники, ми займаємось соняшниковою олією, ми переробляємо її, маємо власне виробництво, приблизно 2000 тонн на місяць можемо виробляти олії. І уявляєте, яка сума до сплати завжди виходить, коли в тебе на вході 14, на виході 20. Тому, ну, там і не спасає ні електроенергія, нічого. Так, давайте тоді поговоримо з приводу першу тему. Я думаю, ми почнемо з приводу податкового кредиту, податкових зобов'язань. Ще раз наголошую, я ніякий не викладач, я ніякий не вчитель, не веду ніякі курси. У мене була проблема, я щойно розказав, 114-120, і я думав, що я заробляю 6, поки я не розібрався. Дивлюся, що коментарі теж багато хто пише, що теж, ну, одна людина написала, що була товку чи ФОПом і думала, що заробляла до тих пір, поки сама не влізла і не розібралась. Тобто не обов'язково керівникам і власникам бізнесу бути ну, там, бухгалтерами. Ні, но вам потрібно хоча б розуміти, як рахувати ПДВ, як за ним слідкувати. І тоді, знаєте, що це вам дасть? Це як мінімум ви зможете нормальну управлінську компанію для бізнесу створити, яка буде показувати, що от, якщо ви зробите, купите тут, продасте тут, то на виході буде отакий прибуток, і вам до сплати ще нам стільки-то заплатити. І ви вже все розумієте, все. Ну, мені це дуже допомогло в першу чергу для створення управлінського обліку. Ми раніше там Excel-ку створили формули, все робили, а потім просто управлінка, ти вводиш дані, ти заходиш, створюєш контракт, вибираєш, купили у фермера соняшник, програма знає, що соняшник 14%, вона тобі показує, що на виході в тебе є. Ну і це дуже зручно. Тому я просто ділюся своїм досвідом. Кому цікаво, в нас є плейлист ПДВ, і я його буду наповнювати, наповнювати, наповнювати. Обов'язково підписуйся.